Коротше, знайшли ми цю собаку в інтернеті. На фотографії була вона маленька, але з такими очима. Я думав, що буде звір, а не собака. Коли яка там гроза?
Слушай, а что ты мне дала на днях, что меня неделю попустить уже не может? Порошки эти кристаллические. Да мне понравилось просто. Лена, возьмешь мне бутылочку рогань монастырского?
А ты шо?
Ну, в натуре.
Лена, дай от желудка, что мне подташнивает. Лена, что такое контузия? Ладно, дай хоть что-нибудь уже, короче. Лена, куда ты меня обратно везешь?
В лес.
Лена, что ты пораскидывала с кекса эти бумажки? Валяются по всей хате. А вот там закругли чуть-чуть, чтобы оно.
Да идите вы знаете куда, я должна быть злее.
Так тогда надо синим намазать вокруг глаз. Гля, что я нашел, на. Давай ты мне дашь проехаться, я не скажу кожаному, что ты эти два столба сбила.
Вообще.
გიო, გიყიდო კიდე ერთი?
Алло, да. Кажи. Як вмер? Коли? Це в якій серії?
Думали, обратно гадюка. Хто у нас тут такий? Отак оце виглядає. Кто у нас тут такой? В гамаке спит. А? Чудо ты. Кто там такой? Кто там? Кто там такой?
Не шукай мене, бо я на морі.
Друже, каву, будь ласка.
Я є.
Дякую.
А я на морі.
Не встиг на море? Приєднуйся до нас, у нас файно.
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
Так что вы хотите сказать?
Не хочется уезжать отсюда, с Курской области. Тут так уютно, по-домашнему.
Ніколи не сваріться з коханою людиною, якщо вона низького зросту. Їй ближче до землі, вона бистріше візьме камінюку.
Сонце, воздух, похуїзм укріпляє організм.
Люська, маленька моя, ти прийшла, моя ти хороша. Ти злякалася вчора, да? Привіт. Люсечка. Ти моя любимка така. Люська. Моя корова любима ти. Моя.
Синочка, скажи, пожалуйста, що отут надо, яку тут буковку надо вставити, яку літеру?
О.
О?
Да.
І що це за слово буде?
Гробами.
Гробами? Пахне гробами?
Да.
Ні, синочка, подумай ще.
Ну, пахне гробами.
Гробами?
Да.
Ні, подумай ще, сонце.
Г, Р, О, Б, А, М, Е. Пахне гробами. Мама, там буква О, я тобі кажу, там буква О.
Гробами?
Да.
Ти реально думаєш, що буде от дитячий твір і это. Ти нічого не знаєш більше ніякі варіанти?
Ну, гребами.
Гребами?
Да.
Що таке греби?
А, я понял.
Що ти поняв?
Що там буде і буква.
Да, гриба. Грибами, синочка. Ну, придумав теж, чуєш?
Ні, ну реально похоже гробами.
Реально похоже. Гробами.
Нормально все.
Це коли постирав форму і сказали терміновий виїзд.
Блядь, на цього утирка. Він картошечку їсть, бля, запечену. Смачно, бля? Сирувата. Кинь допечеш зараз.
Ей, бля.
Короче, це, хто каже, що ми тут голодуємо там, чи це не доїдаємо. Вітаха, покажи бутерброд свій. Короче, сирок і шоколадка.
І ще сало тут є.
Ще й сало внутрі.
Ребра, ой, блядь, ребра лічимо.
Оце так, короче, не доїдаємо.
Угу.
Подушку тебе дарю. Дальше. Если ты будешь отдельно где-то жить, мешок муки, макаронов и растительного масла, соли и сахару дам, спичек дам, электрическую лампочку. Ну, то, что у меня есть.
У телок у своих спроси.
Алена, ёб твою мать, что ты ее опять нахуй не исполняла? Я ебу, блядь.
9, 9, тільки 9.
Ні, ну що ти знімаєш? Тож попросили адекватно показати, що водії в нас адекватні, придурку.
Хто не вірив, здай друга в воєнкомат і получиш 100к. 101 здав, 102. Щось друзі перестали більше трубку брати, зато бабки є. 200к за двох людей.
Що за фігня? А? Як це називається? Масируй, масируй. Там солей промассируй. Так, а ви це продлевать будете?
Да.
Все добре, я там записую, там ще черги, там ще Юрчик жде. Що давай, Трамп, работай.
Артемыч, Артемыч, зі штаба, короче, дзвонили.
І що?
Значить, за твій абсолютний рекорд по сидению на толчке тебе нагороджено знаменем долини білих колодців.
Охренеть. А я только хотів куплять новенький. Спасибо.
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світився, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак. Тобі.
Короче, купив пару днів назад сала копченого. Кусочок такий хороший. Не знаю, я от пару кусочків з'їв буквально. Приходжу додому, немає. Блядь, шукав і в холодильнику рився, і по тумбочках, короче, якихось. Оце єдиний варіант оставив на столі. Кіт! Кіт, блядь! Де моє сало?
Раз, раз, два, три. Раз, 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 два, три. Давай. І лівою, лівою. Раз, два, три.
Горіла площа ця, що красна, палали зорі на Кремлі, а я кричав: палайте ясно, щоб було видно всій землі. Москва горить, який чудовий дивний сон.